Місце Україна, Закарпаття, озеро Синевир. Час сімдесяті роки минулого століття. Бюджет вісімсот тисяч доларів.
Приготовились к съемке.
Снимаем.
Раздеваем артистку.
Камера есть.
Сцена восьмая, кадр двадцать восьмой, дубль три.
Майже сімдесят пар ніг одночасно місять всю закарпатську землю. Майже сімдесят пар очей одночасно прикуті до однієї точки. Під смереками на Закарпатті зйомки першого в Україні містичного трилеру у три де форматі.
Продюсер Володимир Хорунжий.
Насправді шанс зробити справжнє кіно в такому улюбленому молоду жанрі, як містичний трилер-хоррор.
Режисери брати Альошечкини.
Компания режиссера у нас вообще
<laughs>
классная, нам весело.
Идея очень давно была, у Саши возникла, года три, наверное, пытались ее, так сказать, протолкнуть.
Сюжет стрічки.
Группа молодых людей поехала отдыхать на озеро Синевир.
На них напав бабай.
Всі загинуть.
Я на начале фильма умру.
Ні, хтось там залишиться, звичайно.
Містичний трилер – це стиль Голлівуду, три де формат – це стиль Джеймса Камерона. Українська мова та закарпатський бабай – це стиль братів Альошечкиних.
Збудували повністю сюжетну історію на базі, на фундаменті України. Етніці, на фольклорі, на релігійних записах, на фресках Софіївського собору.
Чекайте фільм «Синевир» уже на Хеллоуін.